Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Уже п'ятнадцятого лютого донецький «Шахтар» стане першим українським клубом, який проведе офіційний матч у дві тисячі двадцять четвертому році. Гірники, нагадаю, в рамках однієї шістнадцятої Ліги Європи на гамбурзькому Вольфспаркштадіон зіграють проти французького «Марселя». І якщо заглянути до наших партнерів компанії «Favbet», то явний фаворит у цій парі відсутній просто. три двадцять дають на перемогу «Шахтаря» і два і три коефіцієнт на тріумф «Марселя». І у нас вже є на зв'язку Ольга Любушкіна, автор телеграм-каналу про французький футбол і авторка на ресурсі футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, привіт.
От напередодні наставник «Шахтаря» Маріно Пушич, оцінюючи стан суперників, підмітив, що «Олімпік» протягом цього сезону змінив уже трьох тренерів, точніше призначив третього тренера, і це не може не впливати на команду, занурюючи її, цитуючи Пушича, в певний хаос.
Зазирнути трохи глибше в тому, що стосується гравців, і не тільки щодо їхньої гри, а щодо конкретних якостей і характеристик. Важливим був наступний крок і наступне рішення.
І зараз, стверджує боснієць, Марсель знаходиться чомусь на е, шляху до стабільності, стабільності, перепрошую, і стверджує, що виграли більшість поєдинків. Не знаю, напевно, Пушич просто не заглядав в турнірну таблицю і хоча б флеш-скор, бо серія без, без перемог Марселя п'ять матчів поспіль. І за цей час в пасиві Дженнаро Гаттузо дві поразки. А сам італієць зізнається, що команда перебуває у міні-кризі. Оля, скажи свою думку, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться Марсель, зважаючи от на останній поєдинок, де вони в меншості не змогли переграти Мец?
А, я думаю, що криза тут саме підходяще слово, яке тільки може бути. Я думаю, що Маріно Пушич зробив такий е, невеличкий е, комплімент Марселю, щоб і не розслабляти гравців Шахтаря, тому що е, коли ти налаштовуєшся на команду, яка в кризі, ну, типу, не можна до неї, скажімо так, ставитися. Ну, поранений звір – це поранений звір, і він ще кусається. Марсель дійсно в кризі, у Марселя немає зараз лідерів, у Марселя дуже багато травмованих, плюс був Кан, який забрав частину основного складу, і вони досі ще не відновилися, тому що хоч і ранувато повернулися, але не всі. І тому дійсно Марсель зараз в кризовій ситуації, тим паче, що старт цього року, цього сезону, він найгірший десь за двадцять три роки. Тобто, якщо ми беремо двадцять четвертий рік, у Марселя а, жодної, жодної перемоги, і це, це реально криза, тим паче, що Гаттузо не знає, як з неї вийти.
Щодо все ж таки атакувальної міці провансальців, зрозуміло, що найіменітішим гравцем лінії атаки і нападу є П'єр-Емерік Обамеянг, але, от, до прикладу, проекту «То таке» ти розповідала, що найбільшої загрози потрібно чекати не від габонського ветерана. А від кого? Від яких футболістів?
Тут треба пояснити, що П'єр-Емерік Обамеянг на початку сезону він абсолютно провалювався, він не забивав, не реалізовував свої моменти. І в цілому він показав, скажімо так, так, він атакував, він створював моменти для своїх партнерів, але результативності його бракувало. Так, він під кінець е- зими він розігрався, він один із найкращих асистентів, але від нього чекають голів. З іншого боку, дуже треба уважно стежити за Жонатаном Клосом, тому що це гравець основи і це той гравець, який може по своєму флангу е- підтримувати атаку, створювати небезпечні моменти, він якраз проходить. З іншого боку, також е, треба дивитися уважно за Арітом, тому що він більш е, стабільний гравець, який є. І плюс не забувати, що при кутових пода- подачах в штрафну є е, Жиго, який класно грає головою. Тобто, в принципі, е, Обамеянг – це не сама більша проблема може стати для Шахтаря, якщо ми порівнюємо той склад, який зараз є.
А цікава ще одна персона з атакувальної ланки Марселя, йдеться про Ісмаїла Сара, якого начебто торгує Вільяреал, де працює Марселіно, колишній наставник Марселя, і також його сватають до Крістал Пелас. Але чомусь от саме в, після приходу Дженнаро Гаттузо цього гравця не заладилося, і якщо заглянути на трансфермаркет, то це один з найдорожчих активів теперішнього Олімпіка.
Так, тому що його купляли під Марселіно, а під задачі Тудо, під задачі Гаттузо, то дійсно він не підходить, і Гаттузо його хоч і використовує, але є зараз Індіє, і зараз вони ще взимку ж підписали е, Мумбанья, і він вже відзначився своїм першим голом, і тому, скоріше всього, що буде ставка робитися саме на Мумбанья.
Зрозуміло, ми зараз говоримо сильні сторони в Марсельського Олімпіка і яких загроз чекати від атакувальної ланки. Цікавить інше, найслабше місце цієї команди. Куди варто тиснути гравцям Шахтаря, на твою думку? Правий, лівий фланг оборони, чи можна просто продавлювати центр захисту?
А, якщо не буде Верету і Ронж'є, то, в принципі, можна спробувати проходити по центру. З іншого боку, лівий фланг, він буде а, трішечки слабший, якщо не повернеться Шансель Мбемба і він не набере форму. Тому що Шансель Мбемба грав довго на Кані, і його команда вилетіла там одна, ну, в останніх вже матчах, тому тут в залежності від того, яка буде форма у Мбемба. З іншого боку, там зараз на лівому фланзі а, Мерлена награють, а він тільки взимку прийшов до команди, тобто він не встиг, скажімо так, ще повністю адаптуватися під задачі і Тудора, і, і під Гаттузо, і під саму команду. Тобто ще ритму не вистачає.
І цікавить думка французької преси про донецький «Шахтар», про е, окремих, можливо, гравців, щось писали чи ні?
Е, поки що ні, тому що, ну, загал, загалом е, ще про матчі Ліги Європи і сам Шахтар мало що писала преса, тому що вони зараз сфокусовані на тих проблемах, які є у Гаттузо, тому що зараз вже почалися розмови про те, що а можливо варто змінювати тренера. І, наприклад, сьогодні Ерік Дімеко, це одна із легенд Марселя, він з Марселем вигравав Лігу Чемпіонів, він каже про те, що якщо Марсель не виграє у Шахтаря і провалить наступний матч в Лізі Європи, то керівництву Марселя варто задуматися про те, що е, змінювати тренера. Е, з іншого боку, ще зараз вся преса е, сфокусована на матчі Пе Ес Же, тому що Пе Ес Же буде грати в Лізі Чемпіонів, і це єдина команда, яка представляє Францію, тому дійсно зараз вони більш сфокусовані на цьому матчі, ніж на матчі Марселя. Тим паче ще є кілька днів, щоб щось розповісти про Шахтар. Тим паче вони знову ж писали після жеребкування, що Шахтар досить, скажімо так, важкому становищі, тому що в країні війна і, ну, скажімо так, зі своїми фінансовими можливостями і все, тобто, ну, команда старається боротися. Тобто вони підходять до Шахтаря, до, ну, і Павло Лонгорія казав, президент Марселя, що Шахтар – це дуже важкий суперник.
І, до речі, щодо Дженнаро Гаттузо, ймовірної його відставки, напередодні є таке видання десять спорт, провело голосування, чи варто, власне, звільняти італійця. Я також голосував <laughs> і ставив, поставив галочку, поставив галочку, щоб його не відправили у відставку, бо він, в принципі, і є першопричиною кризи теперішнього Марселя. Не вдається відверто Дженнаро Гаттузо. Так от, щодо результатів, то сорок п'ять відсотків фанатів проголосували за, а думка інших, іншої половини розділилася. двадцять вісім відсотків стверджують, що не варто відправляти, а двадцять сім відсотків впевнені, що керівництво Марселя в особі іспанця Пабло Лонгорії потрібно почекати із поспішним рішенням. І от е, я щось не зрозумів, е, яке рішення приймати. Вони чекають, е, нач-, начебто була інформація про те, що не відпустять Гаттузо попри будь-які результати до кінця сезону. Так чи ні? Чи все ж таки от лакмусовим папірцем може стати протистояння Лігу Європейське із Шахтарем?
Я думаю, що Пабло Лонгорія поки дочекається все ж таки до кінця сезону, тому що, а, по-перше, ну, типу, в кінці сезону вже нема, ну, якщо, якщо, по-перше, не, ви, не пройдуть Шахтар, вже все, в чемпіонаті вони, в принципі, відстають від Єврокубків. Ну, типу, новий тренер, в принципі, нічого не змінить.
І звільняти зараз тренера, тим паче вже, вже не перший раз за сезон, це вже дуже, скажімо, накладно, тому що у Марселя все ж таки і з фінансами труднощі, тому звільнити тренера, віддати йому ще й гроші вони просто не можуть. І я думаю, що вони дограють з Гаттузо до кінця вже. А потім влітку знову буде перебудовувати команду під нового тренера.
Ну, зараз нагадаю результати і турнірне становище Марселя в Лізі один. Це команда, яка минулого сезону ще з Ігорем Тудором ледь не намагалася протистояти беззаперечному лідеру французької ліги П С Ж. А зараз знаходиться на восьмій позиції, маючи на балансі тридцять очок за двадцять один тур, так само як і Реймс, і не виграє уже п'ять матчів поспіль. От такий от тепер стан французького Марселя. І ти також розповідала, що не варто очікувати начебто якоїсь преси багато про донецький «Шахтар», бо сконцентровані на проблемах Марселя, бо це для французів народна команда, так?
Так, так, це одна із головних команд, навіть якщо, ну, скажімо так, брати протистояння П С Ж і Марселя, все одно за Марсель вболівають більше, не попри те, що е, у П С Ж більше зірок.
Угу.
Все одно Марсель вважається командою, ну, по-перше, це історична команда, одна із найбільших взагалі у Франції, і, звісно, вся увага, ну, приділяється тому, що проблеми, криза Марселя, тому що, знову ж, наближається друге класіко, і це все дуже, скажімо так, е- і вони розбирають, розбирають саме причини цього, тому що дуже приділяється багато уваги внутрішнім, ну, скажімо так, внутрішня команда, атмосфера в команді теж не краща на зараз, тому що є і, скажімо так, не тільки травмовані, а є й причини, скажімо, до претензії до лідерів. І тому що Гаттузо хоче, щоб вони набагато більше старались на тренуваннях, але здається, що е, вони не розуміють завдань Гаттузо.
А до яких самих лідерів?
І, наприклад, були претензії до Клоса, що Клос дуже багато часу е, на тренуваннях свариться з партнерами, які не можуть там віддати пас, коли е, Клос, скажімо так, ну, так як е, Жонатан Клос довгий час грав в системі з трьома захисниками, а це зараз, в принципі, основна система Гаттузо, хоча він її не любить, він любить більше чотири три три грати. Але, ну, скажімо так, кадрова ситуація змушує його перейти, переходити на три захисника. І кажуть, що Клос виступає на відеосеансах, розказуючи е, там захисникам, своїм партнерам, як краще діяти. І це дуже не подобається Гаттузо. Но з іншого боку, я думаю, що лідери, е, які, скажімо, довго грають і вони вже Мають якийсь досвід, вони хочуть якось підняти бойовий дух команди таким чином.
От мені цікаво персонаж Дженнаро Гаттузо, зважаючи його на кар'єру, не тренера, гравця, його надмірну емоційність, мені здається, що в тактичному плані він може дати цій команді не досить багато. Мотиваційно спровокувати їх, підштовхувати їх до повної віддачі на футбольному полі, так, а тактично сумнівів.
Так, тут є таке, тому що дійсно, ну, оця емоційність Гаттузо, от, скажімо так, його агресивність, да, навіть, вона дуже подобається гравцям Марселя. Типу, вони навпаки, вони зараз підтримують тренера. Попри результати, попри якісь вимоги, вони все одно за своїм тренером. Тобто тут так, а от з, то, з точки зору, скажімо так, Марселя в, в тактичному плані, тут так, тому що, по-перше, Марсель інколи любить стерильне володіння, яке не призводить до створення моментів. А, і от в цьому проблема, тому що він не може донести, скажімо так, атакуючій ланці, а, хто має атакувати, хто має де розташовуватися. І оцей хаос, він видний в деяких моментах, коли гравці не розуміють, ну, скупчуються в якомусь одному місці, не, скажімо так, не звертаючи увагу на, на простір, який є за ними.
Дякую тобі, Оля. Будемо сподіватися, що оця от криза в Марсельському Олімпіку не стане поштовхом, не спровокує гравців французьких на те, аби вони доказували свою профпридатність і тішили вболівальників саме в ліго європейських матчах проти донецького «Шахтаря». Це була Ольга Любушкіна, автор телеграм-каналу про французький футбол і авторка на ресурсі «Футбол двадцять чотири». Дякую тобі, Оля. Побачимося.
Дякую.